Ще раз вибачте, підключилася до Wi-Fi в сільській раді. Ми сьогодні зустрічаємося з Мариною Олександрівною Лавриненко, старостою Феськівського старостинського округу, одного з найбільшого на нашій території.
Олександрівна Лавріненко.
Тут початок війни був дуже скажено жарким, я знаю, багато людей звідси телефонували, ми навіть в Золочеві не розуміли, наскільки тут було страшно.
Так.
Але потім зрозуміли, але потім ми побачили, наскільки страшно було в Феськах, тому що в нас так точно так стало в Золочеві. А, а Феськи перетворились на такий більш-менш спокійний край. Тут по краям було багато битих танків кацапських. Я їх бачив і там, і там. І я вам скажу, що потім сюди, до цих гостинних людей, почали їхати люди із Золочева, із-за Золочева, переселенці.
Переселенці, так.
Але спочатку я хочу все-таки сказати про те, що Марина Олександрівна зовсім недавно призначена головою старостинського округу Феськівського. Тут працювала з червня місяця, тут працювала Людмила Глух, але знаю, що вона просто виїхала з онуками.
З червня місяця. Да, Людмила Григорівна.
Ми з нею часто спілкувалися, з погреба вона мені телефонувала, тут таке лупасило, що страшне.
Так, так.
Я її розумію, тому що насправді онуки – це святе.
Кожна своя нервова система.
І своя нервова система в неї, да, да.
Нікого не можна звинувачувати і говорити.
Вона була хорошим старостою.
Так, да, молодець. Вона багато років пропрацювала і головою сільської ради.
От. Як мені подобається, що зараз ви це кажете, тому що це дуже важливо. Знаєте, в мене також колись був редактор Володимир Павлович Форос, недавно була річниця смерті, ми його пом'янули всі. Дуже хороша людина, я завжди так кажу. Наші попередники, вони передають нам певний запас зробленого ними. Скажіть, ви працювали і раніше ж тут, так?
Звичайно. Так, я з дві тисячі шістнадцятого року працювала секретарем сільської ради у Людмили Григорівни, коли вона була головою сільської ради. Потім, коли відбулося об'єднання громади, мене призначили головним спеціалістом Феськівського старостинського округу. Після цього я так і залишилася тут працювати. Ну, в зв'язку з війною я, спочатку я виконувала обов'язки старости пару місяців, а потім була з червня місяця призначена старостою.
Було певне випробування, був період випробування, так? Чи це так треба, чи так от вас призначала непросто?
Так, ми... Ні, ну, перш за все, що потрібно було комусь працювати, комусь на себе брати відповідальність. Багато тут у нас людей було, які допомагали, активістів. У нас село Феськи завжди відзначалося активністю, ви це знаєте <laughs> завжди.
Це є, це є. До речі, як поживає оцей ваш чоловік, який спортивну залу зробив на Чепелах?
Да. А, Євген, ой, Євген молодець, він і надалі працює, ходять до нього люди, він і зараз виховує спортсменів.
Євген. Євген Коробка, здається, да?
Хлоп... А?
Коробка?
Да, Коробка Євген.
Коробка, да.
Так що він молодець, класний чоловік, і ми дякуємо Наталі Фірсовій, ви знаєте, гуманітарну допомогу надає всій нашій Золочівській громаді, то вона, коли приїжджала до нас з візитом від ООН особисто, її, її теж, теж вразив наш спортивний зал, і вона зацікавилась і запропонувала нам відповідні гранти.
Класний чоловік, класний.
Ми вже прийняли участь, написали проєкт, чекаємо відповіді. Сказала, що навіть не засмучуйтесь, якщо не, у вас нічого не вийде, будемо пробувати далі, адже там на, зап... на заході їм подобається, коли люди проявляють ініціативу, коли люди вкладають свої сили, вкладають свій матеріал і якихось, ну, досягають результатів.
Євген Торопта вклав усе своє, але знаєте, Марина Олександрівна, так оце називати вас просто Марина.
Все своє, да.
<laughs> Дивіться, в чому річ. Річ в тім, що всі грантодавці, вони не хочуть ризикувати. Я думаю, що тут будуть проблеми у Євгена, бо фронтова зона Феськи. І війна не закінчилась, і вкласти гроші туди, куди може завтра прилетіти, не дай Боже, але все може бути в нашій зоні.
Ну, ми надіємось на краще.
Я, я думаю, що це буде важко. От після війни, я думаю, такі люди, як Євген, і такі території, як Феськівська, вони будуть дуже витребувані в грантовських проєктах, тому що тут дуже активні люди. Знаєте, от люди насправді надактивні. Інколи вони перебирають із брудом, інколи вони перебирають навпаки із тим, що не бачать за, за позитивом, не бачать поганого, але це люди неспокійні, такі як українці і були завжди. Феськівська громада, вона відрізняється від інших ще тим, що більшість працевлаштованих були працевлаштовані в Харкові.
Так.
Це напівмістяни, і Феськи завжди були якби спальним районом міста Харкова, я так розумію, да? До речі, так як і Довжик, майже так. Але тут з'явилися певні виробництва, і це було завдяки тій же самій Люді Глух, Людмилі Григоровні, і вам, ви тоді працювали в апараті сільської ради. Скажіть, на сьогоднішній день без адрес, без назви адреси, є якесь пожвавлення розвитку бізнесу, бо я дещо бачив, коли сюди їхав. Мирне, красиве, мені сподобалося.
<laughs> Пожвавлення.
<laughs>
Так, є. Я не буду називати...
Бізнес повертається в село, не називайте прізвищ взагалі, і міста.
Е, та, да, прізвищ не буду називати, але вони були і в військовий час, ну, і з початку війни вони не, вони не залишали, вони залишились тут, так, так, які були виробництва, там, кульочків, там, на пілорамі, те, все це все залишилось.
Вони, вони не, не, пер, не залишали.
І, і ці люди платять податки, і ці люди не залишають наше село, вони нам допомагають Взявши навіть ремонт колодязів там верхній, та ну і все, і технікою допомагають, і нам прийшлося самим вивозити сміття, і вони допомагали своєю технікою.
І ці люди платять податки на сьогоднішній день. Mm.
Тобто вони не відмовляються, всі по-своєму допомагають.
Є таке ядро бізнесове, яке сьогодні підтримує життя соціальне в Феськівському старостинському окрузі, так?
Так, є, більш-менш допомагають, так що є.
Ну, я назову тут таких людей відомих, тому що в нас є тут депутати селищної ради. Їх можна озвучити, цих людей, і вони працюють досить добре.
Да, можна, можна.
Я просто нещодавно спілкувався з Сергієм Миколайовичем, знав його батька, царство йому небесне, теж був бізнесмен крутий.
Сергій Миколайович. <laughs> Він з нами з перших днів війни.
Не покидає також село, він працює.
Так, ні.
Це ми маємо на увазі прізвище у нас, як його правильно, Коваленко?
Ні-ні-ні. І на, і на даний час. Коваленко Сергій Миколайович.
Сергій Миколайович, так, я бачив, його торговельна точка працює, і я знаю, що він дуже багато займається і благодійною діяльністю, і ініціативний.
Да, активний, ініціаті-, ініціативний.
Дружина його Наташа, здається, не знаю, разом з дружиною.
І разом з дружиною Наталією, да. Так що вони
Ну, ми не можемо не назвати все-таки, давайте назвемо Бєсєдін.
Бісь.
<laughs> Ми перед війною, Сергій Леонідович, перед війною ми робили дуже серйозний матеріал з його виробничого майданчика, де товари народного споживання, дуже прості, знаєте, от конкуренція Китаю.
<laughs> Сергія Леонідовича.
От мені що сподобалося, що там Китай зараз хвалять, то такі вони молодці. Да в нас такі ж самі молодці, а може ще й більші молодці, тому що якість продукції, яку випускала підприємство і випускає, мабуть, підприємство Бєсєдіна, воно вище, ніж китайське, краще і витребуване.
Конечно.
А скажіть, будь ласка, сьогодні штат, апарат Старостинського округу великий?
Штат апарату Старостинського округу одна я староста. Тому мені самій би було важко працювати, але без вуличних комітетів моїх, у мене тридцять три члени вуличного комітету, голова вуличного комітету Шупік Євгенія, то без них мені б не впоратися. Ці люди займаються...
Можете назвати людей із вуличних комітетів, когось як особливо, особливо отлічившихся?
Можу.
Ну, тих, які вам допомагають.
Я не можу сказати. От Шупік Євгенія, Шупик Юлія, це такі самі активні.
Угу.
Я не хочу нікого образити, тому що всі дівчата в основному вони беруть на себе всю відповідальність, вони е, контактують з усіма вуличними комітетами, роздають, рахують, допомагають, і списки друкують. Тобто все це...
Оце коли заходить, заходить, вибачте, я перебив вас, коли заходить гуманітарка, наприклад, що, хто займається цим?
Да, так. Коли заходить гуманітарна допомога?
Цим займаються Наташа Фірсова, це, ви не назвете її, це волонтер наш, так?
Е, цим займається, якщо...
Це людина фонду віддзеркалення.
Е, ні, це голова благодійного фонду «Віддзеркалення». Так, і ще якогось там фонду, вона ще юрист, і вона...
І вона дуже крутий юрист, вона дуже класний юрист, ми з нею знайомі як з юристом.
Так, так, так.
Наташа, вітання вам від жителів Феськів, і, мабуть, не тільки Феськів. Дай Бог вам здоров'я за те, що допомагаєте людям, але потім привезли Це ж треба роздати.
Привезли так, Луценко Микола нам допомагав, це все своїм транспортом, фурою привозив, тому що у нас велика кількість населення і нам, щоб гуманітарно привезти допомогу, дуже багато транспорту потрібно.
Це треба оповістити. Наскільки збільшилась, збільшилась кількість населення?
Привозять.
Ну, я ремарочку. От.
Збільшилась кількість населення. Скажу вам так, коли розпочалася, коли у нас відбувалися так воєнні дії, то із, е, населення у нас становило дві тисячі шістсот шістдесят два чоловіка. Потім стали уїжджати, ну, виїжджати, поменшало дві тисячі двісті у нас.
Поменшало. А зараз?
Сама мінімальна була кількість населення.
Немало.
Зараз у нас дві з половиною тисячі, ну там дві тисячі п'ятсот з копійками, так, да.
Повернулось. І приїздить гуманітарка, я вас перебив.
Так, приїжджає гуманітарка.
Далі як це все відбувається?
Гуманітарний центр у нас в старій школі.
Не кажіть адреси. Сонечко моє, я вас умоляю.
Да, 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 да. Да.
Ми адресу не сказали, ніхто не знає, де стара школа.
Гуманітарний центр. І тоді
Ну, у нас люди бояться, хоча я дуже сумніваюся, що там будуть якісь проблеми, да, і це нормально.
у нас люди бояться. У нас люди бояться.
Дивіться, люди, які... Це працює система оповіщення, це працює у нас,
У нас є група певна своя вуличних комітетів.
які оповіщують людей, так?
Ми через оповіщ... І у кожного члена вуличного комітету є своя група з людьми своєї вулиці.
І вони знають, кому давали, кому не давали, що давали. Ведеться облік цих речей.
Усіх все знає, у нас є список, і в мене є ціла папка, ми знаємо, коли яка гуманітарна допомога приїжджає до нас, бо навіть наші вуличні комітети самі знаходять фонди, знаходять, просять, ми там пишемо разом листи, е, так, акти, так, так.
Шукають ще людей, які можуть підвести щось, так?
От останнє у нас Шупік Володимир знайшов нам гуманітарну допомогу, нам привезли будівельні суміші, картошку, цибуля, морква, по тонні привезли.
Ой, як це необхідно. М.
Будівельних сумішей у нас було понад триста мішків. Ми роздали і на клуб, і на лікарню, і на Ж К Г, тобто і на служби, і людям, які постраждали, у яких постраждали будинки.
Є люди, яких постраждали будинки, так.
Так. Дякуємо всім жителям, вони всі молодці. Тільки вуличні сказали, що у нас приїжджає гуманітарка, нам треба розгрузити, вони всі приїжджають, допомагають.
Не бува проблем, що один стоїть, принесіть мені в хату. Ні, не бува?
Не буває, не буває проблем.
Ну, фещани молодці.
Так, і вуличні, вони можуть самі доправити своїм людям, які маломобільні, вони приносять саму гуманітарку додому.
Дай Бог їм здоров'я. Дуже важко задовольнити всіх гуманітаркою. Завжди є люди, які кажуть, мені не додали, мені положено не дали.
Нам з цим проблема.
І завжди є недовольні, як у нас кажуть.
У нас проблема, що великий округ, нам не можуть надати зразу всю гуманітарну допомогу. Там на кожного жи-. Так, у нас бувають такі гуманітарні допомоги, але нам її привозять два-три дня, а потім, це якщо на кожного у нас вистачає.
М.
А якщо не на кожного, ну буває так, от від Червоного Хреста нам дала, спасибі, селищна рада гуманітарну допомогу, хімію.
М.
Люди дуже раді, тому що хімії це гігієнічні, так, да, да.
Хімія – це гігієнічний догляд, а то ще бісил, на що подумають. <laughs> А що ти нам?
То нам не вистачає, ну, за один раз.
Да.
Довезуть потім, і ми ж розподіляємо, кому, яким вулицям, яким селам в першу чергу.
Знаєте, залишимо це питання, я зрозумів, що воно у вас працює безкінченно.
Його можна безкінченно про нього розмовляти.
Я знаю, що зараз будуть в коментах, в тому числі, і критичні якісь зауваження, то що не всім угодиш. Ну, гуманітарка – це так, таке діло. Але скажіть те, що я хочу дізнатися, і те, що, мабуть, варто почути людям. Скажіть, чесно, зарплата на руки скільки отримуєте?
Ну, як і у всіх. Ви ж усіх старост питаєте.
Я і вас питав.
Всі.
Скажіть, скільки в грошах.
Ну, шість з половиною.
Люди добрі, ви зараз почули цифру. Я можу її перевірити, якщо ви будете наполягати. Я хочу просто сказати, що сьогодні староста Марина Олександрівна отримує на руки шість з половиною тисяч. А тепер скажіть, скільки отримують заробітну плату ті люди, які вам допомагають, вуличні?
Безкоштовно, безкоштовно. На ентузіазмі.
Я просто хочу, щоб ви це почули. А інші працюють безкоштовно взагалі. Тобто на сьогоднішній день е, міфи про надприбутки наших чиновників, вони являються міфами. І я вам скажу, хто їх розповсюджує і поширює. Колаборанти, які сьогодні хочуть розхитати ситуацію там, де вона не розхитується. У Феськах вона стоїть міцно на ногах. Ми почули про роботу бізнесу, який не перестає працювати, депутатів, яких ми сьогодні згадали, мабуть, це ще не всі, активістів, не один Луценко активіст, мабуть, ще зараз назвемо, да?
Не всі. Ні-ні, та дуже у нас багато активістів.
Щоб просто не обідались, ми просто не назвали.
Ми про всіх обов'язково напишемо історію села у військовий час. Обов'язково. І всіх там...
Ви наші конкуренти. Ми будемо писати історію Золочівщини військовий час, але я думаю, що розділ Феськів буде один з найбільших в цій книзі, і ми її самі не напишемо. Ми її вже почали писати. Це інтерв'ю буде також складовою тієї книги, правдивої книги про війну. Насправді вона дуже буде потрібна, щоб не було війни іншої. А те, що сьогодні ми в дуже серйозній ситуації контрпропаганди, да, от ми повинні протистояти пропагандистській машині Москви. Ми повинні це робити. От вони розповідають, що ми зневірені, що ми нещасні, що ми боїмось. Ви боїтесь?
Ні, не боїмося. Тільки ще більше злимося. Чим далі все це продовжується, чим більше ми їх ненавидимо. Тому що вони...
Кацапи, тікайте, тікайте подальше з цих країв, їй Богу, вам тут спокою не буде і близько.
Так. Вже будемо стояти до кінця.
Марина Олександрівна, скажіть, у вас була колись тут лікарня дільнична, у вас медичне обслуговування, амбулаторія сімейної медицини, так?
Є у нас амбулаторія. Є у нас амбулаторія, так. У нас два сімейних лікаря, медсестра, санітар.
Ніхто не виїхав, вони тут.
Ніхто не виїхали, всі дівчата тут, всі.
Працюють вони, так?
Стоматолог у нас є.
У вас навіть стоматолог є.
Є стоматолог, записатись.
Перукар є?
Ну, перукарну на дому можна, можна <laughs> організувати є.
Як щось про перукара можна, да? Тобто це все робиться. Скажіть, доброго здоров'я, вибачте, слухачі, у нас прямий ефір.
Скажіть, а що не вистачає сьогодні в громаді? Що б хотілося, щоб було, і над чим ви працюєте? Тому що, знаючи вас, знаючи традиції ці, я називаю сільська рада за звичкою старостинського округу, добре. Ви завжди мрієте і завжди добиваєтесь здійснення мрій. Чого не вистачає, що буде найближчим часом?
Не вистачає миру, як і всім нам.
Це зрозуміло, тут ми переможемо точно, це вже я не сумніваюся.
А над усім останнім будемо працювати.
Це будинок побуту власний, це дитсадок.
Не вистачає, звісно, щоб дітки наші ходили в школу, щоб дитячий садок працював, який він у нас гарний. А школа зараз на, зараз на даний час уже кришу у нас лагодять, нову кришу.
Вона розбита була під час війни?
Е, ні, там вікна були розбиті, ну, частково.
Вікна були розбиті. Ну, великі воїни кацапи, вони розбивають вікна і розбивають школи. В Довжику школу розбили. Вони, вони люблять стріляти по школам. Їм це подобається, вони самі, мабуть, напівграмотні. От. Тому вони так школи ненавидять. А скажіть, а зараз до сумного, вибачте, скільки людей, скільки багато людей пішло захищати батьківщину з Феськів?
Багато, ми коли рахували гуманітарну допомогу, надавали сім'ям військовослужбовців.
Ви окремо їх якось...
Так, ми спочатку намагалися сім'ям так, да, да, надавати допомогу, то порядку під вісімдесят чоловік.
Вони основні, да? Да. Це добре. А сьогодні,
Спочатку це невелика така кількість була, там двадцять сім, тридцять, а потім вона розростала і зростала.
сьогодні дуже вчора сумна звістка про загибель нашого...
Так, на жаль, і нашого старостинського округу ця участь настигла.
Озвучте, будь ласка,
Тіщенко Ігор Олександрович, сімдесят, щас, сімдесят четвертого, так, року народження.
четвертого року народження. Да.
Так, він уродженець села Феськи, він тут жив, він ходив в школу, працював.
Класні відгуки, дуже щирі відгуки про цю людину. Видно, він був хороший, похорон завтра, так?
Звичайно, да, люди, людина він хороша. Але сумуємо, жаль, що люди, які відстоюють нашу Україну, гинуть. Вони героями залишаться для нас назавжди.
Я знаю, що, я знаю, що ви ніколи не покинете рідних і близьких, але, здається, в нього не було тут, ілі були щось.
Так, батьків його вже немає, загинули, да.
Немає живих, да?
Він тут жив сам, говорять, співмешканка була з дитиною, но ми не будемо.
Ви будете намагатись допомагати
Звичайно, ми теж приймаємо участь у похованні.
цим людям? Він же їм допомагав, правильно? Ні, я маю на увазі ту, ту сім'ю.
Звичайно, будемо вирішувати їхні питання.
Постарайтеся щось зробити.
Будемо будемо старатися, що зможемо.
На, на, наскільки це можливо буде допомогти. Тому що раз цей чоловік з ними жив, ну, мабуть, варто, щоб допомагали їм.
Так,
Це, це буде чесно, правильно?
звісно.
Ясно. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо, це точно.
Все буде Україна. Миру всім, здоров'я, надії на краще.
Але на сумному не хочеться завершувати. Я якось робив матеріали звідси про перших, перших повернувшихся з Іловайського котла. Це було АТО, я тоді приїздив сюди, і хлопці, які повернулись звідти, вони були фещани. Скажіть, є у нас перспектива того, що тут, у Феськах, знову буде багато молоді, знову повернуться хлопці, це зрозуміло, але не будуть виїздити звідси, на ваш погляд. Ви зможете зробити для...
Звичайно, будуть, звичайно, будуть. Всі хочуть повертатися на свою родину, на батьківщину. І багато і молодих хлопців, які зараз воюють, їхні сім'ї тут, молоді дружини з дітьми малими. Всі тут не покидають нашу маленьку батьківщину Феськи.
А ви чуєте, чуєте розмови, от, не, не, ну, Польща, там, в Англію поїхати, в Америку біженцями оформитися.
Не чуємо, не чуємо цього.
Всі хочуть залишитися тут.
Всі хочуть, у нас багато патріотів, хороших людей, які люблять свою державу, свій край. То чому їм?
І Феськи знову будуть великим селом.
І Феськи. <laughs> Будуть знову, обов'язково будуть.
<laughs> Вони залишаються великим селом.
Вони залишаються зараз.
Дві з половиною тисячі – це досить багато.
Да, так.
Дякую вам за те, що ви погодились. Я скажу по секрету для наших слухачів і читачів. Марина Олександрівна зовсім не чекала мого приїзду.
Це був сюрприз.
Це був такий мій неправильний вчинок журналістський. Вона не підготувалася, вона не фарбувалася, як люблять ці дівчата. <laughs> Я шуткую, але насправді, якщо людині нічого приховувати, якщо людині є що сказати, вона це і робить. Дай Бог вам здоров'я. Мені сподобалось з вами спілкуватись, не знаю, наскільки, наскільки я вам набрид уже за цей час, але я скажу, що я народився в Довжику, фещани завтра завжди були нам рідними.
Навзаєм.
І я переконаний, що ці два села, найбільших села на Золочівщині, вони будуть найбільшими селами на Золочівщині і надалі, тому що люди сюди повернуться, люди будуть тут жити, люди будуть розбудовувати своє майбутнє. До нових зустрічей!
До нових зустрічей, до побачення.
Дай Бог вам здоров'я! Все буде Україна! З вами була газета «Зоря», яку я сьогодні сюди привіз, до речі, і повезу далі, тому що пошта трошки підводить. І я, Василь Мирошник, який ніяк не заспокоїться, працює і працює в цій сфері журналістики. Дай Бог здоров'я всім. До нових зустрічей.